Доброго ранку, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Час нашу зустріч розпочати і у казку завітати. Гарний настрій буде мати, нам не треба сумувати. Дітки, а ви любите слухати казки? А що ж таке казка? Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти і сміятись добрий час. Вмітиме добро творити. Казка мудрими робить нас. Казка – це диво. Там звірі і предмети, рослини уміють розмовляти, співати, робити добро, допомагати, сумувати та й, звісно, перемагати зло. Казки приходять до нас ще з раннього дитинства і залишаються надовго. Спочатку ми чуємо казочку від матусі чи татуся. Дітки, а зараз я вам пропоную перевірити, чи добре ви знаєте казки. Бачите замок серед лісу? У ньому зібралися гості із різних казок. Послухайте загадки і відгадайте, хто ж там заховався. Ось перша загадка. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс. З підвіконня на травичку стрибнув, покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайчика і вовка стрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Дітки, хто це?
Так, це колобок. Молодці. Відгадайте другу загадку. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Так, це казка «Курочка Ряба». Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів у цей час вдома? Хто наказував «сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знову вкрала? Хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг? Хто це, друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, це казка «Котик і півник». Наступна загадка. Що дідусь наш посадив? Поливав, полов, ростив. А як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, пса і кішку рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не впорались вони. Так, це ріпка. Молодці. Що за дивна тварина? Все брехала без упину, що не їла, не пила і голодною була. А тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. Ніхто вигнати не міг, поки рак не допоміг. Вірно, коза дереза. Дітки, ми пригадали казки. Молодці, добре знаєте їх. Тож пограємо в гру «Мікрофон», де вам потрібно буде голосно та чітко давати відповідь на запитання за змістом казки. Будьте уважні. В чий будинок забралася коза дереза?
Так, в будинок зайчика. Кого зробив дід із соломи? Вірно, солом'яного бичка. Хто розбив яєчко? Так, мишка. Як звали мишенят у казці «Колосок»? Так, Круть і Верть. Хто прогнав козу із зайчикової хатки? Вірно, рак. Кого з казки «Рукавичка» називали іклан? Вірно, кабана. Хто з'їв колобка? Так, колобка з'їла лисичка. Ви молодці, дітки, гарно справились із завданнями. Слухайте казки, читайте казки та складайте, адже казки навчають нас жити. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей!